Prognoz pogodi на п'ять днів з п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З п'ятнадцятого липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У вівторок дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири. У середу дощі освіжать землю, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У вівторок дощ пестить землю, а вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У середу дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. День плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у вівторок. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з п'ятнадцятого по шістнадцяте липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У вівторок, шістнадцяте липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці п'ять днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою.
Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.